Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня. Пропоную вашій увазі е, посилки з сайту Ali AliExpress. Це система охолодження для, для домашнього комп'ютера. Приступимо. Тут лише прийшло дві поки що посилочки. Е, ну, складаю повністю комп'ютер сам. З бюджетом до п'ятнадцяти тисяч. Побачимо. Ну, посилки проходять поступово. Е, пропоную огляд системи охолодження для П К. Так, починаємо з меншої. Так, код є для продавця, якщо щось не то. Треба акуратно. Так. Ну, я вам скажу, упакували добротно. Це посилочка із фірмового магазину кулерів. Там є багато кулерів із ер ге бе і без підсвітки. Упаковано дуже. Дивіться, скільки паперки. Так. Так. Ось такі кулера. Сто, вертушки сто двадцять міліметрові. Є українська мова. Розмір сто двадцять на сто двадцять, тип підшипнику. Гідродинамічний підшипник. Вага сто шістнадцять грам. Ну, це коробки. Чи... Ні, ну по коробці більше, то здається одного підшипника, одного вентилятора.
Так, швидкість тисяча двісті оборотів. Ну, подивимося, які вони на вигляд. Ну, добротна коробка, гарно, красиво. Як хтось цікавиться, може брати і на продаж. Так, що є в комплектуючих? Так, болтики, якими можна до, до корпусу. На всі три кулера. Так. Так, так, тут нічого. Мануал на китайській і англійській мові. Ну, думаю, кулерами дивіться, такі. Ну, добротні кулера. Прорезинені вставки є. Так що не має бути, має бути дуже тихий кулер. Так, що є трьохпінове підключення або через Molex. Ну, думаю, буду ставити через Molex прямо до, до блоку живлення, щоб не навантажувати материнську плату. Ось такі три кулера в комплекті. Їх можна з'єднувати один до одного. Ну, якість мені подобається кулера. Якщо ще правда, от гідродинамічна, але в принципі видно, тут є катушка, мідні дротики. Ну, добротно зроблено. Когось цікавить, можу дати ссылку, як напишете мені, дати ссылку на, на продавця. Або в описі дам. Так, другий товар. Другий товар — це є система охолодження, башня, як то кажуть, на процесор. Ну, тут ще красивіше упакування. Так що теж в офіційного, в офіційного, так, в офіційному магазині фірми виробника кулерів.
О, дивіться. Дивіться, як красиво упаковано. Так що йому нічого не могло статися. Так. Всім відомий мій кулер башня Snowman. Snowman. В народі, як то кажуть, сніговик. Ну, тут пише, які, до яких сокетів підходить, до яких материнських плат, як бачите, його характеристики. Вага п'ятсот вісімдесят грам, кулера дев'яносто, дев'яносто міліметрів, гідродинамічні підшипники. вісімнадцять децибел рівень шуму. Ну, думаю, що вони досить тихі. Ну і п'ятдесят тисяч годин заявлено роботи. Три, чотири, чотирьох має бути чотирьохпіновий, тобто з регулюванням швидкості оборотів. Приступимо для... Так. Ось так. Це перехідне кольцо. Це перехідне на кольцо на сокет дві тисячі одинадцять. Я, ну, збираю комп'ютер на цьому даному сокеті. Так. Перехідне кольцо з болтиками, все в комплекті є. Так, що ще? Вибачаємо. Трохи незручно. Все зараз. В комплекті більше нічого нема. Так. Подивіться, яка краса. Шість теплотрубок. Шість теплотрубок. Два радіатори, в яких, ну, які в ідеальному стані, я вам скажу. Ні погнуто, ніде нічого. Кулер Snowman. Т Д П заявлено, що витягує до ста тридцяти ват. Так.
Два вентилятори під'єднані один до одного, так що це без проблем. Ставиться чотирьохпіновий коннектор на материнській платі. І все. Ну, красивий, потужний, важкий. У нас такі кулера, я дивився на O L X, на промі дивився, по тисячу двісті гривень хочуть. Красивий кулер. Красивий, мощний, тяжкий. Що можна сказати? Шість теплотрубок. Бачите, рівних. Ну, буду радити такий кулер, такий, таку систему для охолодження для покупки. Кому хто, хто цікавиться збором П К не за всі гроші, так як у магазинах тепер ціни космос, пропонують відверті, як то кажуть, шлак за великі гроші. Материнки, які не підходять для апгрейду. А які хороші, то коштують від п'яти до шести тисяч гривень, а то й вище. А так складемо комп'ютер до п'ятнадцяти тисяч із монітором, з новим блоком живлення, з новим корпусом, материнкою, охолодженням. Правда, процесор і відеокарточка будуть БУ. Самі знаєте, ціни на відеокарти космічні. Наперед скажу одне, карта буде стояти R X чотириста сімдесят на вісім гігабайт. Придбано, придбано у нашому місті. Нормально, за невелику ціну. У продавця їх є багато, кого цікавить, теж пишіть мені. Я дам його координати. Всім дякую за увагу. Мирного неба. Слава Україні!